Всім привіт, друзі! З вами знов компанія Artmoto, і сьогодні ми презентуємо вам всесвітньо відомий бренд пітбайків Xmotos. У нас на огляді вся лінійка пітбайків від найменшої для наймолодших до флагманської моделі для досвідчених райдерів. Почнемо з двох моделей класу Junior: Stark сто десять на напівавтоматі, Stark сто двадцять п'ять на механіці. Не дивлячись на те, що це наймолодші моделі в лінійці, на них вже встановлені дискові гідравлічні гальма, вилки перевернутого типу, лед фари та електростартер. Наступна пара створена для підлітків та дорослих. Це в нас Loki сто двадцять п'ять та Loki сто сорок. В цій лінійці пітбайків в нас додається електронна приборна панель, показчики поворотів, задній стоп-сигнал, задній амортизатор з можливістю регулювання та підкачки, а у моделі Loki сто сорок двигун оснащений масляним радіатором. Флагманська модель Loki сто дев'яносто з легендарним двигуном Daytona від Zongshen на сто дев'яносто кубів. Ця модель створена для досвідчених поціновувачів екстриму, оснащена масляним радіатором, фільтром, п'ятиступеневою коробкою передач та регульованим заднім амортизатором. Всі пітбайки лінійки Xmotos мають м'який та гнучкий пластик і дають круті, неймовірні драйверські емоції. Завжди мріяли придбати собі або своїй дитині справжню емоцію? Чекаємо на вас в Artmoto!